Всім привітки, з вами знову я, Алекс, і сьогодні ми поговоримо про фотографів та мій токсичний досвід з одним з них. Тож готуйте чай та заварюйте смаколики, а ми починаємо. Перед початком хочу нагадати, що якщо вам цікава інша сторона мого контенту, ви можете підписатися на мене на інших платформах. Я займаюся косплеєм вже як 2 роки, і за мою роботою зустріла досить багато дивних, на мій погляд, фотографів. І в мене взагалі дуже багато питань до людей, які заробляють на життя, фотографуючи інших, і ось власне моє горіння в цю сторону. Я креатор, людина, яка створює контент. Я веду сторінку в інстаграмі, косплей аккаунт. Фотографії – це буквально мій контент. І мене дуже дивує в поганому сенсі деякі правила співпраці деяких фотографів. Я провела дослідження і побігала по сторінках різних фотографів свого та сусіднього міста. І перше, що мене напружує, це відсутність не те, що правил, а банального прайс-лісту на головній сторінці. І мені довелося писати фотографам про прайс-лист в особисті повідомлення. І у деяких з них навіть заготовлених прайс-листів немає, і вони відповідають в дусі «Індивідуальна фотосесія з 100 гривень». Ладно, прайс-листи то таке. У багатьох фотографів є прикол, що після фотосесії чомусь вони самі обирають кадри для обробки. Типу, що? Чому ти сам обираєш кадри, які сподобалися тобі? Чому я не можу вибрати те, що сподобалося мені? Я бляха замовник, я тобі плачу грошки за ці фото. Ти бачиш мій профіль, ти бачиш, чим я займаюся, чому я не можу вибрати кадри самостійно? Знаєш, те, що подобається тобі, фотографе, не завжди буде подобатися мені, і навпаки, те, що подобається мені, ой, як може не сподобатися тобі. У одного фотографа взагалі він сам обирає 25 кадрів, а ти можеш обрати тільки 5. Ну, прекрасно, я гадаю. Так само мене приколює процес самої обробки та роботи з ісходниками. Я розумію, коли робота може зайняти 3 місяці, а коли тиждень. Ладно, до дедлайну я не чіпляюся. Хоча, коли у тебе просять тільки колір кол 30 кадрів, і це займає 2 місяці, це якось дивно. Ісходники – це взагалі така хвора тема, типу, деякі надають їх безкоштовно. Прекрасно. Деякі продають теж окей, але є ті, хто категорично проти надавати ісходники. Чому? Про публікацію я взагалі мовчу. Я думаю, відомий факт, що перед публікацією фотографії в портфоліо потрібно хоча б запитати, чи згоден замовник на це, чи дочекатися, поки замовник сам опублікує кадри і вже потім публікувати їх у себе в портфоліо. Але ми про це поговоримо пізніше, коли я буду розповідати про того самого фотографа. Ну а зараз я розповім мій токсичний досвід відносин з одним із фотографів. Мені реально подобаються і подобалися його роботи. Але його ставлення та інше виглядає як реально токсичні відносини, і я готова про це поговорити. Завжди раніше після цього фотографа, після фотосесії я майже в цей же день отримувала лінк на Google Диск з усіма ісходниками в поганій якості, де вже сама обирала номери кадрів, які мені сподобаються, і відправляла їх фотографу, а ті вже редагувалися, та й, звичайно, потім віддавалися мені вже в високій якості.
В цілому це дуже зручно, бо замовник може спокійно порівнювати кадри, не поспішаючи, перевіряючи ракурси, в моєму випадку, оцінюючи фронти роботи для фотошопу, щоб вже сказати свої побажання щодо редагування фотографій і складання контент-плану з публікацій та відео. Але цей фотограф після кожної фотосесії давав мені в руки свій тяжеленний фотоапарат і змушував мене в студії по півгодини сидіти, гортати цю тисячу фотографій і ставити замочок на ті, що мені сподобались. А потім цей фотограф брав усі мої замочки і вже з них вибирав потрібну йому кількість кадрів, які він хоче відредагувати. І, звичайно, інші замочки він мені не віддавав. Я якось порахувала, скільки замочків я поставила, і там десь щось було 150 штук. А в результаті я отримала десь 20 кадрів. А, та деякі оброблені кадри були не з моїх замочків. Моє горіння про це було раніше, але я повторюся, якого хера я не можу самостійно обрати те, що піде на обробку, якого хера я не можу отримати все те, що мені сподобалося. Щодо бекстейджу. Я не проти публікації бекстейджу чи історії з фотосесії, ну, звичайно, за моєю згодою, бо я заплатила тобі за цю фотосесію, understand? Повторюся, я косплеєр, і це мій контент. Окей, добре. Був випадок, коли цей фотограф опублікував мою фотосесію себе в інстаграмі раніше, ніж я вспіла побачити лінк на Google Диск. Блять, що? Ти публікуєш замовлення, яке у тебе зробили не те, що без дозволу, а навіть без фідбека. Твій замовник навіть не побачив фото! Він не встиг їх побачити, а ти їх вже запостив. Що? Я гадаю, ви розумієте, в якому ахуї я була, коли я зайшла в інсту, бо мені прийшло повідомлення, що мені нарешті відправили цей лінк, і бачу, що на його сторінці вже висить пост з моїми фото. Після того, коли я сказала цьому фотографу про це, так, цей фотограф заархівував пости до моєї публікації, але при наступній фотосесії, і я гадаю, що це було зроблено на помсту, бо раніше такого на його аккаунті я не бачила, фотограф взяв і пригорнув усі кадри з фотосесії у себе в сторі. Це вже не просто спойлер зовнішності персонажа, це буквально просто повноцінний злів всієї сюжетки, серйозно. Фото-фотошоп. У мене є маленька фішка, мені дуже подобаються довгі мізинчики. І останні десь 3 роки я так і ходжу. Для фотосесії я, звичайно, зробила собі манікюр під персонажа з ось цим моїм мізинчиком. Але фотограф без дозволу, звичайно, взяв і відфотошопив на деяких кадрах цей мізинчик. Я його не просила це робити. Та й на деяких кадрах мізинчик залишився. Також була ситуація, коли фотограф віддав мені фотосет, де деякі кадри були оброблені по-іншому від основної купи. Ну, але ми це опустимо, бо кадри мені все одно сподобалися. Але факт є факт. А й на додачу, солоденьке, як виглядаю я Як я пояснила, що хочу отримати, і як цей фотограф зробив фотошоп, сказавши: «Окей, я тебе зрозумів».
Okay.
Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs>
Що це за гомункул? Був випадок, коли в нашому місті проводили аніме-зустріч, і фотограф взяв без дозволу, роздрукував фотографії, які він робив, відніс їх на фест і роздавав безкоштовно, аля це його портфоліо. Мене не запитали, не попереджали. В нашій домовленості не було жодного слова про публікацію кадрів у портфоліо. Він тупо взяв і роздрукував їх. Так само з іншими косплеєрами, що були на фотографіях. Їх не питали дозволу на цю дію. І як мені пояснили раніше, косплеєри, які були там на фесті і там, як на фото, це була демонстрація портфоліо цього фотографа. Нібито дивіться, це мої фотографії, це я зробив. Що ще говорити, коли такі дії буквально є порушенням закону? Людина не має права без дозволу людини, котра є на фото, робити хоч щось з цими фото. І ні, якщо це він зробив цю фотографію, це не надає йому права публікувати чи використовувати цю фотографію без дозволу людини, котра є на цьому фото. Краплею нашої токсичній співпраці стала одна фотосесія. Фотосесія, яка багато значила для мене. Це був дуже складний костюм, персонаж якого я симплю. Часу було досить багато, але вже тут був жорсткий дедлайн. До фотосесії я вперше відправила референси фотозйомки, то, як я хочу, щоб воно було точнісінько так, на що фотограф сказав мені, що окей, ми так і зробимо. Першою проблемою стала фотостудія, яку порадив фотограф. У прикладі, який я відправила, на фото був дим, дим-машина. У цій фотостудії, яку порадив мені фотограф, був парогенератор. Другою проблемою стало світло. Колір бляха був маджентовий, хоча на фото він синій. І ні, фотограф у фотошопі не виправив це. Ой, щодо колір кору. Я попросила зробити тільки його. І все. Інше робитиму я. Цей костюм робився дуже довго. Я дуже багато сил витратила на це, але він був не ідеальним. І я знала, що мені доведеться багато фотошопити. І я була до цього готова. Запам'ятовуємо, що я просила робити тільки колір кор. Добренько, добренько, поїхали далі. Цього разу, як я й говорила, дедлайн був дуже суворий. Мені були потрібні кадри до від'їзду до Карпат. І дедлайн це дозволяв, бо він був за тиждень та 2 дні до від'їзду. Але фотограф просидів весь дедлайн, бозна що робивши, та випросила у мене додатковий час, бо він хотів зробити щось екстраординарне і йому було потрібно більше часу.
Хочу поговорить с тобой по поводу дедлайна. Смотри, у меня сейчас большая загруженность, а я хочу нашу последнюю съемку качественно отретушировать, потратить достаточно времени, а не скомканно быстро тебе отдать. Я, в принципе, могу как бы <clears throat> поднапрячься и очень быстро тебе, ну, в дедлайн вложиться и отдать тебе фотографии, но я хочу над ними прям хорошечно посидеть, потрудиться.
Ты не против, если мы там дедлайн отложим еще на недельку? Что ты скажешь по этому поводу? Если тебе это принципиально, окей, я тебе отдам на этой неделе, но я бы хотела в этот раз отложить дедлайн. Ты не против?
Я ж попросила його зробити цю роботу хоча б за 2-3 дні до від'їзду, щоб я змогла відфотошопити його і вже зі спокійною душею їхати відпочивати. Але ні. За 2 дні до від'їзду я нагадала, що від'їзд у мене о 6 ранку, і попросила хоча б відправити кадри вранці напередодні від'їзду. Кадри прийшли мені о 6, бляха, вечора у жахливому колір корі. Я попросила надати мені вже ісходники, бо я вже не встигаю їх відфотошопити 12, бляха, годин до від'їзду. Тут же фотограф починає відмовлятися. Ой, да не потрібні мені ісходники. Ой, а давай я просто поміняю палітру самостійно і відправлю тобі. Адже вона там вже сама підправила перуку, яку я не просила робити, та додала інші деталі.
Там в ретуши было очень много работы, в плане там торчали из-под парика волосы, я это поправляла, вот, поправляла там какие-то недостатки костюма. Впрочем, цветокоррекцию сейчас быстро я сделаю более приглушенной и по контрастности одинаковая. Почему по контрастности вышло немного разное, поскольку <clears throat> мы меняли в некоторых кадрах свет, и поэтому некоторые фотки вышли более насыщенные. Сейчас поправлю цвет. Я думаю, тебе исходник прям не нужен, поскольку, ну, тебе будет сложно убрать прям волосы там под париком и поправить именно парик там, где он отходит. Вот давай я поправлю цветокоррекцию, а ты потом уже там, не знаю, пряди дорисуешь. Я видела, как ты дорисовывала пряди, у тебя это классно получается. Ну, и там сделаешь все, что ты хочешь сделать. Вот, плюс я чинила спину, тоже долго колупалась. Плюс исходник уже в RAW формате, то есть у Nikon это не формат, это не JPEG. Я думаю, тебе будет сложно с ним работать. Хорошо, смотри, давай я сделаю цветокоррекцию уже на отретушированных фотках. Вот, потому что я там еще убирала там, где стойки стоят, ну, типа освещение. И если тебя результат не удовлетворит, ты еще можешь, ну, я тебе отдам просто цветокоррекцию. Договорились? Что именно мне перефразировать? Отдам цветокоррекцию уже на исходниках. Я так, как я поняла, про последнее сообщение, я, типа, вот я тебе дала фотки с ретушью, с цветокоррекцией. Я еще сейчас сделаю цветокоррекцию на ту ретушь, которую я сделала, в те цвета, которые тебе нравятся. Если тебе не понравится, я отдам тебе уже просто покрашенный исходник без ретуши. Но я думаю, тебе будет проще уже с ретушью работать. Работать я имею в виду с моей ретушью уже, там, типа, с поправленным париком, вся фигня. Я сейчас за минут 20-30 покрашу уже отретушированные фотки. Вот.
Я не просила тобі цього робити, бляха, я просила лише просто зробити клятий колір кор, все наві. О 7 вечора я отримала свої кадри і сіла їх фотошопити. Закінчила я о 2 ночі за 4 години до від'їзду. Я вже мовчу про те, що листування з цим фотографом виглядало на 75% з голосових повідомлень від нього. Що це взагалі за прикол спілкуватися з замовником голосовими повідомленнями? Особливо, коли це, бляха, якісь спірні моменти.
А й до дрібниць відсутність прайс-ліста не просто у відкритому доступі, а взагалі, мабуть, ціну фотограф говорив, оцінюючи обліковий запис. Якщо це і так, то це повна неповага до замовників як до людей. Ця ситуація настільки вивела мене з себе, що, приїхавши додому, я вирішила шукати нового фотографа, який враховуватиме мої скромні побажання до нашої співпраці. Мені довелося багатьом написати, багато поговорити, але я знайшла його. І ось ви можете порівняти ту ж саму фотосесію у різних фотографів, той самий костюм, ті ж референси, ті ж пози та та ж сама модель. А, і забула сказати, що той фотограф був косплей-фотографом. Ну, коли я у нього фотографувалася, він був косплей-фотографом, бо зараз він видаляв усі свої косплей-пости та перейшов на об'єктну фотозйомку. Здається, хтось не зазнав такого ганебного ставлення до себе. Якщо ви почули якісь проблеми моєї української мови та вимови, можете написати про це у коментарях. Я стараюся бути кращою кожного дня. Ну а зараз дякую за перегляд, не забудьте прибрати кров з кнопки підписки та поставити лайк та дзвонкнути у дзвіночок. Гарного всім дня, пані та панове!